Проект «Бібліотека плюс школа дорівнює успішне покоління» започаткований Полтавською бібліотекою для дітей імені Панаса Мирного у вересні цього року. Мета – залучити до бібліотеки все більше читачів серед учнівства, розповідає бібліотекар закладу Ольга Вільховик.
Цей проект включає різноманітні заходи, які проводяться як у бібліотеці, на території бібліотеки, так і на території школи. Цей проект передбачає залучення дітей гімназії номер сімнадцять до бібліотеки, до читання, до книги. Всі заходи, які ми робимо, вони саме і передбачають популяризацію книг, всі тих книг, які є в нас у бібліотеці, всю цієї бази.
У рамках проекту «Бібліотека плюс школа дорівнює успішне покоління» провели ток-шоу «Як стати успішним», у якому взяли участь учні дев'ятих-десятих класів Полтавської гімназії номер сімнадцять. Заступник директора із виховної роботи гімназії каже, вони із радістю відгукнулися на пропозицію бібліотекарів і надали приміщення.
Діти показують свої таланти в бібліотеці, вони записані в бібліотеку, вони беруть книжки і разом з бібліотекарями готові спілкуватися на різні теми. І от сьогодні ток-шоу «Як стати успішним» і буде таким заходом, де знову бібліотека в стінах школи.
У ході ток-шоу школярі мали змогу проявити себе у різнопланових завданнях, продемонструвати свої лідерські якості. Учні кажуть, такі інтерактивні уроки їм дуже подобаються.
Я вважаю, що це е, добрий іспит для учнів. І м, я вважаю, що учні повинні якраз е, свої знання отримувати, е, не тільки отримувати, а й показувати на публіку.
На ток-шоу запросили спеціальних гостей – директора бібліотеки імені Панаса Мирного Ларису Митрофанову, директора музею авіації та космонавтики Андрія Пушкарьова, репера Олександра Мягких і переможцю всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач» Ніну Школьну. Вони поділилися із полтавськими учнями секретами свого успіху.
Я хочу сказать, что успешность – это прежде всего помочь.
У рамках проекту працівники бібліотеки планують охопити різноманітними заходами різні школи Полтави.